Цікаво, хто як зберігає шини. Взагалі на складі я бачу, що вони стоять ось таким от чином. Ну, це в мене стара гума, то вона тут нерівно, то якби нічого страшного. Але мені цікаво, хто любить от нову резину, гуму, мнякати і дивитися, і трогати, отак от її складати, там оці шипи брати, так чух-чух сюди, в цю сторону обдивлятися. Хто так любить? Мабуть, всі. І таке відчуття класно, ти її купив, але тобі не хочеться її встановлювати, хочеться, щоб вона була завжди новенька. Але прийдеться, на жаль. Гума в нас китайська, Торк. Е, гума китайська, Торк T Q нуль двадцять два. Розмір сто сімдесят п'ять сімдесят тринадцять. Гума у нас йде на Ланос Део один і чотири. Тому ось такий от розмір. Це стара гума. Так що ось так. Був вибір брати китайську і брати українську. В принципі, мені от подобається малюнок, якби наші випускали не тільки е, там Віа Маджоре ялинку, а ще ось такого типу скандинавського, де йде якби ялинка наполовину, а наполовину така ось, е, то можливо би взяв нашу. Але попробую ось цю. Ще б хотів взяти е, Сноугард Росава, але от хотілося, щось мені дуже хочеться, щоб були ось ці от канавки були максимально такі великі. І щоб були оці лінії для стабільності автомобіля на дорозі. Хоча це Ланос, там стабільності як такої немає. Після дев'яноста і вже тако машинку пробує. Лиш сильний вітер і, і лови. Так що ось так от. Така резинка, Торк. п'ятнадцятий тиждень, двадцять п'ятий рік, свіженька. Т Q нуль двадцять два. Ціна і тисячу, тисячу п'ятсот. сто сімдесят п'ять, сімдесят тринадцять, вісімдесят два Т. Ось такі от параметри в неї. Ну, побачимо. Похоже на європейку, бо тут не сильно такі от різкі ці якби бортики. Це плече, воно заокруглене йде. Так що ось так. Хто що думає на рахунок Китай, не Китай. Ну, як є. Якби всі зібрались і разом почали не купувати китайське, тоді може.